Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. У лідера забороненої проросійської партії О П З Ж Юрія Бойка досі є звання Герой України. Тож він негайно має бути позбавлений цього звання. Ініціативні громадяни звернули увагу на те, що у лідера колишньої проросійської партії О П З Ж Юрія Бойка є звання Героя України. Коли таке високе та почесне звання носить людина, яка кликала «руський мір» в Україну та розповсюджувала кремлівську пропаганду, це знецінює тих героїв, які віддали життя за Україну, які ризикували життям, щоб якнайшвидше наблизити нашу перемогу. Тож на сайті президента з'явилась відповідна петиція, аби позбавити великого героя такого почесного та важливого для України звання. Наголошується, що в умовах повномасштабної війни України з Російською Федерацією, в той час, коли на фронті гинуть сотні кращих синів щодня, вимагаємо позбавити високого звання Герой України Бойка Юрія Анатолійовича, лідера забороненої проросійської партії О П З Ж та колишнього члена партії регіонів, оскільки таким чином ми нівелюємо значимість цієї нагороди, фактично прирівнюючи між собою героїв, що захищають незалежність нашої країни, з тими, хто робив усе, щоб ця незалежність зникла, працюючи в інтересах і на догоду кату Путіну. Тож ніхто не має жодних сумнівів щодо того, що необхідно негайно розглянути це питання та поставити крапку у ганебному рішенні колишнього президента України Кучми про присвоєння Бойко Юрію Анатолійовичу цієї найвищої нагороди. Та втім, вже неодноразово наголошувалося і на тому, що депутатів О П З Ж треба взагалі позбавити мандату в Раді. Адже більшість депутатів з О П З Ж виїхали за кордон одразу після початку повномасштабного вторгнення Росії, а також вийшли з фракції. Тому, відповідно закону України та Конституції, є всі необхідні підстави, щоб позбавити їх мандату. Варто підкреслити, що у такі кризові моменти, які ми проживаємо зараз, проявляється справжня суть людей. Важливо, аби після нашої перемоги ми знали, хто з українських публічних людей, політиків, громадських діячів, політичних коментаторів підтримав агресію, а хто просто змінив свою риторику і надалі уже під іншою назвою продовжує свою проросійську політику. До речі, щодо О П З Ж, напередодні телеканал «Рада» запросив до розмови в етері спільного телемарафону «Єдині новини» народного депутата Анатолія Бурміча, який був обраний від О П З Ж, а зараз входить до депутатської групи «Відбудова України». Власне, з ним обговорювали опалювальний сезон та підготовку до зими, хоча Бурміч є членом комітету з антикорупційної політики. До цього варто зазначити, що запитань, пов'язаних із самою політичною позицією Бурміча та його оцінками російського вторгнення, йому під час ефіру не ставили. Тут варто також наголосити на тому, що до повномасштабного вторгнення Бурміч був частим учасником ток-шоу і гостьових студій телеканалів Медведчука, де не раз озвучував проросійські наративи про зовнішнє управління. Вже після двадцять четвертого лютого в телевізійному етері, запис якого був знищений, Бурміч звинувачував у вторгненні російської армії в Україну США, а про оборону України казав: «Я в данной ситуации до конца не могу понять, чего и какой ценой и зачем».
Із фракції О П З Ж Анатолій Бурміч вийшов чотирнадцятого квітня. За інформацією одного з видань в ефірі телемарафону також з'явилося і чимало інших представників відбудови України, обраних від О П З Ж, зокрема Валерій Гнатенко чи Тетяна Плачкова. Тож, як бачимо, в Україні російська Еф Ес Бе вирощувала собі так звану місцеву владу, яку можна було поставити у містах у випадку їх окупації. Таких героїв потрібно знати в обличчя. Вже нічого не вдасться приховати. Псевдопатріоти просто таким чином не виконують присягу, яку давали народу України. А таких необхідно гнати з демократичної країни, аби не сіяти розкол і зраду між громадянами, що насправді лише на руку ворогу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.